Справжня хазяюшка. Та ні, це не про себе. Це я про е, Honda C R V дві тисячі тринадцятого року, два і чотири бензин, офіційна. Любили, гляділи і лілеяли, так сказати. Відслужила людям дуже гарно. Е, вся в рідній фарбі. Ось такі в нас легкосплавні диски. Так, е, на повному приводі автомобіль. Можу показати вам зараз по салончику, що тут є в нас. Так, охайний велюровий у нас салон в чорному кольорі. Дуже гарно виглядає, все так охайненько, все чистенько. Карти також обережні. Е, світленька стеля, також немає ніяких нарікань. Перейдемо до переднього ряду, там у нас трішки цікавіше. Е, повний електросклопакет, електрорегулювання боковими дзеркалами, механічне регулювання сидінь. Ось так виглядають сидіння. Тут трішки є пом'ятеньке, але там е, все від пробігу залежить. Зараз я вам покажу. Е, так, що ми маємо? Е, пробіг автомобіля там у нас під триста тисяч. Е, трішки не дотягує мультикермо, круїз-контроль. Е, ось така тут є мультимедіа. Е, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль на автоматі, підігрів сидінь також присутній. Ось такий от охайний чистенький автомобіль. Так, трішки проїхала для своїх років, але дійсно вона обслуговувалась на офіціалі, тобто вона не потребує ніяких вкладень. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська два А. Придбати авто ви можете за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Тож чекаємо вас на тест-драйв.